Всім привіт, на каналі Соломія Вероніка. Сьогодні граємо в Току Боку. Знову. Дивіться, ось така у нас хата. Скажіть, було до того красиво чи зараз красиво? Ха-ха-ха! Бо вони бавились, а вона теж сміялась. Та подруга. Що? До тебе прийти в гості? Тобі яка хата? А, поняла, добре, прийду. М, треба прийти до, до, до подруги. Треба зібрати рюкзак, годинник. Я ж королева. Годинник. Плаття. І оце. Я заберу майже всі речі. А що? Візьму ще таке плаття, візьму таке. Таке, вау! І отаке. Все. Можна сісти. Е, е, чому не сідається? Чекайте. Ну, не сідається, ну нічого. А що? Я можу ходити до кого захочу і куди хочу. Мені ж мама не... Мені не треба питатися мами. Мама, зараз я йду або на тусовку, або до подружок. Ха-ха. Так, іду я би на кухню. Візьму ще вкусняшок. Я не люблю таке. Я люблю таке. Я люблю таке. Ну ладно, це з фруктів. А мені треба фастфуд. Така риба. І такі штучки. Бутерброди. Печенько. Що? Тепер я точно наїмся. У подружки.
Це не я строїла, це моя подруга. Якщо що. Ем, а де вона? А во вона. Ну, ти купив все. Ага. Чекайте. Ага. Точно все. Ну точно. Точно. Ладно. О, подружка. Привіт, привіт. Тебе парень? Там мене є малышка. О, така. Ем, клас. Та, приходи. Отут наша відпочивальна. Такий, ма- такий маленький є телевізор. Ну, а що? Тебе взагалі нема телевізора. Да, добре. Ці пішли. А з одинакові рюкзаки. Це не моє, це для моєї доні. У тебе що є? Ще менше доня. <coughs> Ня. Та, вот вона. Мам, то хто це таке тут бігло? Ви бачили? Завжди, завжди дивіться на стелю. І скажіть, що це тут? Отут на стелі. Бігає. О, це малышка. А хто це? Це? Знакомся, це твоя тьотя. Що я її не хрестила? І вообще, в мене сестрички. Ой, хресна, ти будеш завтра хрестити. Ти іздіваєшся, вона вже доросла. Ну добре, давайте сідати. Це моя подружка, доню. А як тебе звати? Мене звати Софія, а тебе? Мене звати Аліна. Ну, не Аліна, а Вероніка. Мене звати Ліза, а мене звати Ігор. Коротше, я не знаю, коротше, будуть так називатися всі. А от малишка не має імені, так само, як мої мами. А тебе мама стара чи нормальне таке?
Вона нормальна, а що? Вона проста мама. Як у мене? Ні. Бо в мене така стара, стара. У мене не стара. У мене теж. Хе. Я, коротше, принесла вкусняшок, думала, тебе в домі нема вкусняшок. Ех. Ладно, якщо ти вже тут, давай вкусняшки. Взагалі-то я собі взяла. А звідки тебе ця ікра? Її ж не буває. Буває чи не буває мені. Ла, мама, ми це купимо. Ми ніколи не купимо, доню. Таке хіба королі мають. М-м-м, ням-ням. Отаке, а отаке. Таке теж королі, но одне теж. Ні-ні-ні. Ммм, мультики такі прикольні. Ой, мама. Ми тут будемо зараз сидіти собі віддихати, а ми пішли на другий поверх. Да. Ага. Третій поверх не обстроєний, моя подруга таке обстроїла. Ну, скажіть, кого ліпше? Ім'я Ліза чи ім'я Софія? О, вау! В неї хоч би другий поверх красивий. Оця, оця ванна лайк. Може, до ванни. О, мм. Малышка, давай купайся. Чого ти ореш? Не ори. Ой. Оно ханам. Ханам. Я нічого не обмалювала волосся. Хоч би і хотіла малисці. Та нічого, обмалювала волосся, це так і треба. Пішла, малышка. Все, на підлозі лежи. Что с малышкой делаешь?
Мої шмотки! Малышка, не переживай. Ну, я йому покажу, не переживай. Все, я йду спати. Ходи, малышка. Це відео дуже класне, коротше. Це відео, як старша доня пішла до подруги. Класно. Ладно, папа. Папа. О, она такая красивая. Я в неї, я вроді в неї любився помаленькому. Що таке? Та нічого. Можете відкрити двері? Да, только поставлю малышку. Что вы до меня подходите? Муа. Да, відпустіть мене! Ой. М, м, а було б смачний поцілунок. А чого вона забоялась? Ей, ходи сюди. А! Типа вона там занималась чуть-чуть. І типа він такий: "Вот это да, сочно. Эх, ага, очень сочно". Типа вона займалася, поки не зайшла сама мама. Е, а де? Тим часом мама. Ви бачите, оце, оце побігло. Я не знаю, що. Це кепка? Капець. Да! Боже! Пошла вон. Ну, это моя подружка. Она очень красивая. А ты нет. Ахахахахаха. Нет! Иди вон. М.
Чого ти мені надоела? Чо? Нос, нос не як у мене. Эм, вообще, ты некрасивая. У тебя жопа некрасивая. У тебя ничего не красивое. Ну ладно, я пойду. Иди свои вонючие носки забери. Ладно. Тебе він кличе. Вибач, я просто не хотіла, він просто почав зі мною займатися. Та нічого. Ходи сюди. А! Так само і любов. А! Вот это да, ти максимум. Ця була серія дуже класна, мені сподобалося. То, що вони займалися. Ми ще підемо в наступній серії дещо ще буде. Зараз ми поставимо доню нашу з короною. Оце, оце, оце. Все поставимо на місце і всім па-па-па-па буде. Всім па-па-па-па, ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па-па-па!